Вітаю, шановні. Обійшла кругом, щоб мені нічого не снилося. дванадцята година дня. І що вам хочу показати? Ну, сіро в нас сіро, сірий день такий, напевно, будуть опади, сніг. Бачите, як виглядає. Але я витягла телефон показати, як довго буде падати оцей кущик. Бачите, це у мене просо на цих ромбових грядках. Бачите, де я? От, і вже його положив сніг в іншу сторону. То положив був от на цю сторону, я показувала, бачите? А це вже просо прикидане на другу сторону. Ну, а це гортензія. Це в нас в дванадцятій годині е, такі дзвони є. Коли в неділю, то в одинадцятій, в дванадцятій, а коли в будній день, то в дванадцятій годині. Сповіщає дванадцята година. Ну, і такий день у нас сірий, сірий. Зараз зайду в теплицю, бачите, сніга більше п'ятнадцяти сантиметрів, напевно, то треба трошки збити, аби не посадило теплицю. А хто його знає, як воно що. Добра вам і миру, бувайте здорові!